Нашли день, блін.
У дощ та сніг дев'ятнадцятого березня ремонтували дорогу державного значення у напрямку аеропорту. Місцеві жителі занепокоєні.
Вийшов, дивлюся, ще сніг не зійшов, ще дощ іде. Вони кидають цей щебень прямо в, в ями.
Місцеві кажуть, розуміють, що в країні війна і витрачати гроші на ремонт доріг не на часі, проте хочуть хоча б ямковий ремонт.
Ми розуміємо, що війна, ми розуміємо, що, ну, що дуже важка ситуація, але вони могли б якось до нас звернутися і сказати, що так же ж не можна, ви хоча б е, чи зберіться на цемент, чи зберіться на що. Я розумію, що зараз немає грошей на нормальне, хоча на новий двір, на щасливе, там і, і бровка, і все лежить. А в нас хоча б ці дірки нормально заробили.
Жителі не розуміють, за що сплачують податки.
От лежать всі наші податки. От те, що вони засипали, ось воно лежить. З однієї сторони бровки, з другої. Вони сиплють, воно випадає, вони сиплють, воно випадає. Це все наші кошти. Чого я не зробити раз добре і забутись за це все.
Для водіїв дорога в сторону аеропорту також перетворюється на випробування.
Дорога в такому стані вже не один рік. Оце так починається така їзда і така робота. Сам себе жалієш свою машину, то їдеш потихеньку. Вчора робили ремонт. Бу- були люди з лопатами. Непонятне, оце всипали лопатами в ямки з ковша трактора.
Скаржаться жителі й на вантажівки. Розуміють, що відрізок дороги обласного значення, проте кажуть, водіям варто дотримуватися дозволеної швидкості.
Починаються ями. І коли в ці ями попадають фури, то страх, що робиться. Якщо я живу в першому ряду, то в, ха- в хаті труситься все, все труситься. Ви розумієте, якщо в, в, в мебелі по, стоїть в стінці, труситься посуда.
У службі автомобільних доріг Рівненщини повідомили, для відновлення даної дороги є спеціальна техніка та необхідна кількість працівників, проте немає коштів.
Станом на сьогоднішній день ще не врегульоване питання фінансування взагалі дорожньої галузі в Україні як такої. Тобто на, на державні дороги станом на сьогодні виділено постановою Кабінету міністрів нуль гривень, тобто не виділено взагалі.
Разом з тим визнають, що дорога потребує ремонту. З покращенням погодних умов планується ямковий ремонт.
Є плани, є бачення спільне з підрядною організацією, яка відповідає за утримання, зокрема, і цієї ділянки дороги, тобто західного підходу до міста Рівного, виконати там за оборотні кошти підрядної організації аварійні роботи, роботи з аварійного ямкового ремонту, як тільки це дозволить погода зробити якісно і доволі оперативно.
Відтак очікувати на повноцінний ремонт дороги місцевим жителям не варто. Проте в обласній службі автомобільних доріг запевнили, будуть і надалі підтримувати хоча б ямковий ремонт. Людмила Жук, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.